Евакуювати з-під обстрілів, реанімувати та подарувати життя. Усе це можна завдяки реанімаційній машині, яку з Вінниці на фронт відправляють волонтери за підтримки міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу. Офіцер однієї з медичних рот каже, ця карета швидкої оснащена усім необхідним.
Ноші, одні й другі, виносні, специ, ну, такі специфічні ноші. От, другі вони на автома- автоматичні, е, балони з киснем і розводка системи по, в межах машини, монітори, камери і повна апаратура реанімаційна.
Координатор гумштабу каже, така швидка – це запит військових.
Машина приїхала вже повністю після зробленого обслуговування. Завдяки зусиллям вінницьких підприємців дійсно стало можливим її придбати, там обслужити, замінити всі необхідні деталі для того, щоб вона вже приїхала в Україну і могла стати на виконання завдань, які потрібні військовим нашим.
Как ты, зайчик, посмотри на меня. Все нормально?
Лаечка, и Лайка, и Лаечка.
Все хорошо?
И Лаечка. Да нет, там может быть
Все хорошо, зайчик, все хорошо. Сейчас в больничку доедем. Все нормально. Ложись, ложись.
Цей дворічний хлопчик постраждав через ворожу атаку. Вночі російські війська вдарили по Покровському району на Донеччині.
По місту Покровську були прильоти трьох ракет З Р К С триста, в результаті якого зазнала пошкодження будівля Покровського районного управління. По місту Мирнограду відбувся ракетний обстріл двома ракетами, також З Р К С триста.
Десять поранених, серед них четверо дітей, рятували парамедики.
Приватний будинок, коли було пряме влучання ракетою, звідси ми дістали трьох поранених. Жінку, яку привалило, тут була під завалами, її відкопали та доставили до лікарні. І її чоловік, який отримав осколкові поранення лівої руки, отримав осколкові поранення обличчя та уламкові поранення ноги. Їх всіх госпіталізували разом з їх сином.
У місті ж Новогродівка поцілили у багатоквартирний будинок. Там досі триває рятувальна операція. Наразі відомо про двох загиблих. Ймовірно, під завалами перебуває родина, подружжя та восьмирічна дитина. Херсонщина цілодобово під ворожим вогнем. У своїх оселях у Херсоні постраждали четверо людей. Двох з них ушпиталили. Пошкоджено щонайменше десять житлових будинків, дитсадок та лікарню, посічені дерева та вибиті вікна у багатоповерхівках. У селі Садовому загинули троє місцевих. Через постійні обстріли із Херсонщини продовжують евакуйовувати дітей.
Відправляю свого, свою дитинку в санаторій.
Так як у нас обстріли е, постійні, двадцять чотири на сім. От, і вирішили її відправити. Поки на місяць, а там будемо дивитися.
Тяжкувато жити під обстрілами постійними. І з'явилася така можливість виїхати, трохи відпочити, дитину відвести в безпечне місце. Ми вирішили <laughs> спробувати.
Одна із тих, хто займається евакуацією, волонтерка Алла. З Херсонщини їде вже втретє. Каже, батькам дуже важко відпускати своїх дітей.
Вони дуже переймаються, вони засмучені, вони, це важка для них така зараз річ віддати дитину, але вони взагалі в душі розуміють, що це дуже важливо і дуже потрібно як їм, і їх дітям.
Ворог продовжує атакувати Україну з повітря. Цієї ночі противник запустив двадцять шахедів. Силам П П О вдалося знищити чотирнадцять безпілотників.
Це одна з ділянок, де триває будівництво магістрального водогону у Вінниці. На глибині у кілька метрів, наче металевий пазл, комунальники складають водомірний вузол.
Підрядна організація зараз на даний час виконує роботи по е, переоблаштуванню двох водомірних вузлів е, в двох е, водопровідних камерах, е, перепідключення новозбудованих, новопрокладених мереж до діючої системи.
Це один із найскладніших етапів роботи. Величезні металеві конструкції потрібно правильно приєднати та налаштувати.
А задвижки, то вони імпортні, турецькі, хавля. То дуже, ну, подивіться на ті задвижки Совєтського Союзу, яким вже шістдесят років, а ці новенькі, вони із гумовим покриттям, тобто в них нема проблем, щоб закрити чи відкрити.
На заміну металевим зношеним трубам встановлюють пластикові. Вони служитимуть втричі довше. Аби виконати перепідключення, жителі старого міста більше доби були без води. Це вимушений крок, кажуть у водоканалі.
Зумовлено це тим, що труби великого діаметра, тут у нас і шістсот труба, тут у нас чотириста труба, тут у нас труби двісті, триста, які потрібно звести в єдину систему. І також дуже велика кількість запірної арматури, також різних діаметрів, і триста, і шістсот, і чотириста, плюс додатково ми ще встановлюємо тут вантузи для випуску повітря, ну і відповідне обладнання, яке необхідно для безперебійної роботи даної системи.
Наразі будівництво магістрального водогону на завершальному етапі. У Вінниця облводоканалі вже проклали та підключили до мережі більше дев'яноста відсотків комунікацій. Реконструкція десятикілометрової ділянки водопроводу з вулиці Пирогова до Лебединського розпочалася два роки тому. Гроші на будівництво взяли у позику у Світового банку.
Він був турагентом, хірургом, прорабом та ресторатором, військовослужбовцем. Два місяці, як Валерій Меркаба звільнився зі Збройних сил України й одразу взявся навчати ветеранів, як починати власну справу.
Які роблять свої перші кроки, чи у власному бізнесі, чи в новому якомусь форматі. Якщо ти хочеш, щоб ти був в тренді, щоб ти був, заробляв гроші, щоб ти був корисний суспільству, навіть після війни ти маєш це опанувати.
Свою власну історію, як інтегруватися військовому у цивільне життя, на зустрічі із ветеранами розповідає Сергій Бондаренко.
Товариш запропонував зайнятися бджолами. Ну, з того і почалось. Купили по, по два вулика, купили бджіл. Взиму зимує, ну а ми продаємо наш продукт.
Марина Прищепа, психологиня, каже, військовим та їхнім родинам треба знати, що вони можуть відкрити власну справу та повноцінно жити далі.
Людина, яка змінила своє життя в якийсь момент, коли пішла захищати батьківщину, вона в, в якийсь час розуміє, що життя змінилось кардинально. Можливо, втрачені зв'язки, можливо, втрачене місце проживання, місце роботи. І ось зараз є можливість здобути нову професію. Це не лише професія, це і нові зацікавленості, нові якісь направлення в житті.
Участь у стартапах безкоштовна. Навчальний проєкт передбачає і залучення родичів. Вони можуть підтримувати власну справу, поки рідні на передовій.
Олександра пригадує, яким був її чоловік. Під Бахмутом життя героя обірвала ворожа куля.
Завжди любив говорити, що Україна – це рай, і потрібно тут будувати життя, потрібно тут докладати зусиль. І отримавши повістку, він з гідністю прийняв цей виклик, і ми пишаємося його відвагою та мужністю.
Без батька залишились двоє доньок. Тато Олександр вже ніколи не втілить їх мрії. Спробували це благодійники.
Мені подобається цей подарунок, бо я давно вже хотіла ролики, і мені подарували Барбі, е, де Кен везе е, Барбі на плавній машинці.
Дуже важливо приймати участь у житті цієї дитини, тому що вона одинока. Вона в цьому світі залишається одна, без тата. І ми маємо всі разом об'єднатися і підтримати цих дітей, для того, щоб вони не відчували себе одними, для того, щоб вони не відчували себе без фундаменту під ногами.
Через війну втратили тата Дмитро та Марія. Їх батько Юрій Дятлюк на фронт пішов добровольцем. Дев'ять місяців боронив рідну землю. Загинув від артилерійського обстрілу.
Син теж дуже часто згадує про батька. От навіть вчора ми сиділи, Я там таку поговорку сказала йому, яку завжди йому чоловік казав так. А він каже, більше мама мені не скаже папа цього. Доня знає, що тато, тато її герой, що він живе на небі. І завжди, коли ми ввечері повертаємося, чи з садочка, чи з танців, чи просто гуляємо, вона знаходить найяскравішу зірочку і завжди каже, це папа мені світить.
Дітям подарували парту і ноутбук.
Той комп'ютер, то, що в мене вдома, він ну, не наш і треба комп'ютер для уроків. Дуже сподобався, я і хотів його ще з вісьми років.
Аби дізнатись заповітне бажання дитини, організатори проекту зустрічалися з родинами, разом гуляли та проводили час. Визначилися з подарунками та порадували шістнадцятьох дітей.
Найголовніше – це нагадати людям, які зараз живуть поряд з цими родинами, що їм дуже-дуже потрібна наша підтримка, їм дуже-дуже потрібна наша увага.
Проект «Дотик Янгола» вже вчетверте організовує акцію допомоги родинам загиблих героїв.
Ми відміняємо вашу тривогу, антипаніка на допомогу, компанія сильна та обережна, смілива дружина, люди пожежні.
Так у двадцять п'ятому ліцеї відкривають клас безпеки. На першому уроці рятувальники розповідають, що робити під час пожежі.
Я маю намочити носовика, надіти на носика і піти, вийти з квартири.
Як діяти в надзвичайних ситуаціях? Головне не панікувати, а відразу кликати на допомогу.
Якщо вони самі вдома чи на вулиці, якщо щось сталося, якась безпека, щоб вони могли е, навчитись і самі позвонити, наприклад, е, е, батькам, дорослим і сто один службі.
Клас безпеки інтерактивний. Кожна з локацій не просто стенд. Це можливість стати учасником конкретної ситуації.
Давай. Раз, два, три, так.
Правила дорожнього руху ще.
Про
Правила, да, протипожежної безпеки.
Правила поведінки в лісі.
Будете допомагати, да, вчителю і своїм діткам, одноліткам в школі розуміти, осягати, знати ці всі правила. І таким чином ви збережете, як ми говорили, і своє життя, і життя всіх людей, які поруч, тому що життя є самим цінним для людини.
Слідкувати за тим, аби учні дотримувались правил безпеки, буде пес-патрон.
Для вас у нас є подарунки. Для вашого класу безпеки наш ось співробітник, ви його всі прекрасно знаєте, будь ласка.
Прям починається День Святого Миколая, бачите, вже сьогодні.
Да, да. Да.
На Вінниччині відкрито чотири сотні класів безпеки. Рятувальники всі сили спрямовують саме в профілактику, бо через дитячі пустощі і неуважність дорослих лише цьогоріч маємо страшні цифри. Четверо дітей загинули в пожежах і шестеро потонули.
Незаконно обробляли бурштин у в'язниці. Порушення виявила прокуратура під час незапланованої перевірки у Вінницькій виправній колонії. У одному з промислових цехів Вінниці в стелі знайшли схованку з дорогоцінним камінням – три кілограми бурштину, вартістю понад сто тисяч гривень. Причетним загрожує до трьох років за ґратами.
Україною шириться фейк. Мережею TikTok поширювалась інформація, що начебто паливо на А З С продаватимуть лише за військовим квитком.
На заправках у деяких областях країни будуть відпускати тільки з військовим квитком. Таке рішення було укладено двадцять четвертого листопада на ставці головнокомандувача та вступить в дію з понеділка.
Інформація не відповідає дійсності. Про це повідомляє Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки.
Вінницькі тхеквондисти знову здобули першість. Юні вінничани привезли чотири медалі із турніру «Діти України». Золото виборов Артем Соловей, срібло – Роман Соловей, бронзу – Ілля Головатюк та Артур Мазур. На змаганнях у Рівенській області призову скарбничку Вінниці поповнили й дорослі. Владислав Соболєв та Артем Малюшко здобули бронзу.
Танцюють, співають і ворожать на долю. Все, як має бути на Андріївській вечорниці. Цьогоріч за новоюліанським календарем свято припадає на тридцяте листопада.
Певний час звичаї, обряди українського народу якось принижувалися, якось витіснялися на задній план. Вони не були популярними, було популярне все російське, але треба пити з того джерела, з якого пили наші предки, в цьому сила нашого коріння.
У колоритних українських костюмах студенти Вінницького техколеджу відтворюють старовинні обряди.
Це наші українські традиції, це українська калита, це українські вареники, це те, без чого важко сьогодні уявити нашу країну. Безмежно дякую нашим Збройним силам за те, що вони дають можливість нам не перервати учбовий процес, а займатися і навчанням, і вихованням, і волонтерством, і розбудовою наших е, таких традицій.
Актова зала в автентичних українських рушниках з килимами та посудом. Дівчата ворожать на судженого.
Якщо півень буде клювати зерно, то чоловік твій буде роботящий. Якщо ж подивиться в дзеркало, то буде гарним і ледащим. А якщо ж питиме воду, то твій чоловік, не приведи Господь, буде п'яницею.
Серед основних атрибутів свята – калита. Це калач у формі сонця. Калиту прив'язують за стрічку до довгої палиці, а хлопці мають відкусити шматок.
Гарно витанцював всі коня!
На Андрія пекли ще пампушки і запускали до хати пса. Чию першу балабушку з'їсть собака, та дівчина першою вийде заміж. За повір'ям, аби бути щасливим наступного року, потрібно на Андрія їсти вареники. Тож у коледжі влаштували ще й фестиваль вареників.
Вареники, презентуємо також і інші страви. Це можуть бути і випічка, і напої. Власне, щось таке, чим можна пригостити усе своє відділення.
Вареники з картоплею, сиром та вишнею, деруни, сало з хріном, пампушки та навіть короваї. Студенти постаралися на славу.
Поглиблюємося в наші українські традиції. Ми дуже довго готувалися, щоб це все було гарно, з великим розмахом, дуже багато реквізиту, вареників, готували їх власними руками.
Осучаснили вечорниці зі смачною їжею. У коледжі кажуть, перемагати ворога необхідно на всіх фронтах. Культурний не менш важливий.
На роботу виключно у спідницях. Вони додають чарівності та вишуканості дівчатам. В цьому переконана журналістка Катерина Соколюк. В Міжнародний день спідниці зрадити улюблениці гардеробу не змогла.
Спідниць у мене в гардеробі близько десяти, і це лише на осінньо-зимовий період. Це модно зараз, зручно носити без підборів, і тепло, і гарно виглядає.
Катя зізнається, якщо правильно підходити до вибору спідниці, холодно не буде. І поки на літній сезон знижки вже підшуковує найвдаліші варіанти.
Взимку полюбляю темні кольори і щоб колінка закривала, там довжина міді бажано, а влітку полюбляю міні.
Спідниці – це любов з юності і для інспекторки з кадрів Лілії Салівон. Ця річ у шафі для неї – must have.
Спіднички дають впевненості, жіночності, і я їм ніколи не буду зраджувати. І буду їх завжди купляти і носити.
Цьогоріч в моді спідниці з високими розрізами, довжиною в підлогу і по коліно. Із теплими светрами модниці поєднують екошкіру, джинс, трикотаж та навіть шовк. А мода на спідниці мінлива, як і жіночий характер.
Я постійно ходила в джинсах і штанах взимку. Мене це дуже бентежило, <laughs> бо всі навколо такі гарні ходили. Я подумала, треба запроваджувати. От і починаю там зі спіднички раз на тиждень.
Тому що це жіночність, тому що це прояв себе. Ось і деколи хочеться, ми працюємо в офісі, бути такою дівчинкою-дівчинкою.
Не залишають без уваги жіночі силуети у спідницях і чоловіки.
Звичайно, юбочку можна, плаття. Жіночим підкреслювати красу наших україночок.
Це гарніше, я не знаю. Показує свої ніжки, свою красу.